Демобілізувати після 18 місяців служби.
Перейменувати Росію на Московію.
Запровадити день борщу.
Позбавити депутатів ОПЗЖ мандатів.
Прошу вас почути.
Прошу вас почути.
Електронні петиції до президента – це один з небагатьох способів, яким громадяни можуть звернутися напряму до найвищої посадової особи держави, не проходячи через чиновницькі приймальні та довгі листування у встановленому порядку. Така собі кнопка «Написати гаранту», але офіційна.
І ніщо не заважає нам з тобою просто поговорити відверто.
Сайт запрацював у 2015 році і мав усі шанси стати непоганим інструментом. Є автор петиції, є важлива ініціатива і 25 тисяч необхідних голосів за від тих, хто її підтримує. І вуаля, на неї мають відреагувати на Банковій. Чому ми взагалі раптом згадали про петиції? Бо нещодавно, буквально за добу, 25 тисяч підписів набрала пропозиція припинити українське громадянство мера Одеси Геннадія Труханова. Цікаво, що ця петиція з'явилася чи не одразу після того, як сам Труханов заявив про те, що таке рішення вже планують винести на комісію при президентові України. До слова, президент відреагував. Щоправда, не на петицію, а на її сиквел. Чи то приквел, ну, словом, все в найкращих традиціях Джорджа Лукаса. Менше з тим, йдеться про пропозицію створення Одеської міської військової адміністрації. На сайті президента вона з'явилася трохи раніше, 24 вересня. А вже 14 жовтня гарант відзвітував. І листи надіслав, і наказав перевірити, і вжити заходів. А у традиційному вечірньому зверненні заявив, що голову Одеської МВА призначить. А за компанію і громадянство Труханова припинив. Тому ми вирішили перевірити, чи завжди відповідь така оперативна. Спойлер – no. Насправді, отака от форма спілкування з президентом через петиції могла б дійсно стати дієвою. Але агов, ну ми ж в Україні, і в нас чомусь так заведено, що класні інструменти намагаються або знівелювати, або перетворити на абсурд, або використовувати не за призначенням. Ну або все разом. Подібне якраз і сталося з петиціями. За 10 років технічно система працює добре, але політично мляво. А дарма, бо якраз сьогодні, коли каналів зв'язку з державою, окрім картонок, у громадян майже не лишилось, це могло б добряче допомогти. Причому усім учасникам процесу. Але для цього одним потрібно вчитись адекватно формулювати свої думки, намагаючись донести щось дійсно важливе, а іншим вміти слухати, ба більше – хотіти почути. Тож, чи мають петиції реальну силу? І я зараз конкретно про петиції президенту. Тож про що пишуть українці очільнику Банкової? І скільки разів голос народу таки почули? Я Іра, ви на BIHUS Info. Поговоримо. А, ну і чому ми в архіві? Насправді тут є певний символізм, тому що саме тут зберігаються архівні документи попередніх президентів України. Але якщо насправді, просто хотіли вам зробити красиву картинку, бо відчуваємо, що наш звичайний фон вам вже приївся. А от тепер точно. Я Іра, ви на BIHUS Info, поговоримо.
Так, і що тут пропонують? Спочатку це була звичайна цікавість. Потім я сміялася, але недовго, бо потім плакала. Зробити пісню Олега Винника «Перлина Україна» національним гімном. Іронічно, бо в певному сенсі сам Винник уже став гімном, тільки наголос на «О». Замінити пам'ятник Катерині II на пам'ятник американському актору Біллі Геррінгтону. Я б радо показала кілька його найвдаліших образів, але його коник – це порно, тому можу показати лише мемчик з ним. Ось. До слова, ця петиція, яка з'явилась на сайті у травні 22-го, так, люди на початку повномасштабки під ракетами думали про порноакторів. Все ж таки набрала потрібні 25 тисяч. І хоча Біллі Геррінгтона поки на вулицях Одеси немає, Катерини II теж. А через кілька рядків надати звання Героя України. До вас звертаються діти і дружина загиблого захисника. Просимо нагородити. Посмертно. В якийсь момент мене стали лякати дужки, бо в них постійно було посмертно. І таких петицій на сайті найбільше. На кожній сторінці по 20 петицій. На деяких не було навіть іншого змісту. Лише про вшанування. А далі присвоїти місту Нікополь звання «Місто Герой України», вшанувати пам'ять цивільних жертв війни, відновити ядерний статус України. І ти розумієш, що це не просто сайт. Це щоденник країни. Від болю до абсурду, від мрії до відчаю. Є такі, що звучать як мем, а є як крик. І тут цікаво, що ці тексти для Банкової? Аналітика, соціологія, термометр суспільства? На жаль, є ще один щоденник. Не в інтернеті, а реальний. І пишуть його герої на полі бою. Четвертий харківський прикордонний загін шукає тих, хто готовий приєднатися і діяти. Водіїв, механіків, медиків, зв'язківців, операторів дронів. Контракт або мобілізація – вибір за вами. Ваш досвід потрібен там, де він рятує життя і зупиняє ворога. І оце справжній вклад у майбутнє. Бажаєте долучитися, телефонуйте. Номер на екрані та в описі під цим відео. Трохи історії. Усе почалося у 2015 році, коли президент Порошенко підписав указ, яким запровадив порядок розгляду електронних петицій. Механізм простий. Українець створює звернення, система перевіряє текст, після цього 3 місяці на збір підписів. Якщо зібрано 25 тисяч, петиція переходить у статус «на розгляді». Після гарант має 10 днів, щоб дати офіційну відповідь. Усі відповіді публікуються на сайті. Формально ідеальна процедура, але ключова деталь. Президент зобов'язаний розглянути, але не зобов'язаний виконати. Якщо перекласти з юридичної на людську, ми вас почули, дякуємо, передамо у Кабмін. Ну, або у Верховну Раду, ну чи у профільне відомство, словом, кудись та й передамо. Буває просто взяв до відома. Як це працює на практиці? Щоб створити петицію, ти проходиш авторизацію, заповнюєш форму, натискаєш «Опублікувати». І якщо текст не містить матюків і пройшов тест на адекватність, петиція з'являється на сайті. Далі 3 місяці очікування. Автор щодня оновлює сторінку, дивиться на лічильник, рахує. Ще 10 тисяч, ще 5, ще 300 голосів. І 25 тисяч досягнуто. Ну або в архів. Звучить демократично, але проблема в наступному етапі, коли петиція потрапляє на розгляд. Реакція найчастіше виглядає як шаблон.
Направлено до Верховної Ради України та Кабінету міністрів України. Звернувся до Прем'єр-міністра України. Звернувся до Голови Верховної Ради України.
І тут важливо повторити не для драматизму, а для масштабу. Бо саме тут, у моменті «передано до Кабміну», зникає головне, заради чого створювалася система петицій – прямий контакт між громадянином і президентом. І оце «передав, направив, доручив» повторюється наскільки часто, що вже стало лейтмотивом усієї системи. Петиції наче доходять до дверей президента, але далі їх чемно перенаправляють по інстанціях і кажуть: «Дякуємо за активну громадську позицію, тримайте квитанцію про звернення». Перепрошую за цинізм, але це як написати листа Санта-Клаусу, попросити велосипед, а отримати відповідь «передали уповноваженому ельфу, от вам електронна листівочка. Гарних свят». Але ж так хочеться конкретики, в сенсі конкретних рішень і дій. А от з ними то частенько і проблема, тому і на велосипедах їздять не усі. Про що пишуть українці? Там і трагедія, і сатира, і побут, і велика політика. Петиції про пам'ять та вшанування, зокрема про присвоєння звання Героя України воїнам. Їх я виділю в окрему категорію, бо так мені видається правильним. Таких лише на розгляді понад 3 тисячі, близько 1200 із відповіддю. Ще біля 600 збирають підписи. Є петиції про вшанування міст, що тримали оборону, про перейменування вулиць, шкіл. Це найпопулярніші і найщиріші петиції. Люди не просять грошей чи привілеїв. Вони просять пам'яті. Є курйозні або дурні. Тут вже можете визначити самі. Ну, не може народ мемологів не натворити цікавих петицій. Наприклад, створити День українського борщу. Автор пропонує, щоб всі їли його щороку 1 липня. Перейменувати Росію на Московію. Тут насправді петиція з історичним підґрунтям. Втім, пропоную трохи редагувати петицію і замість Московії перейменувати по-іншому. Просто перед Росія додати префікс «піда». Нехай вже як в народі називають, так і на офіційному рівні. Бронювання для дитячих тренерів. Тут автора хвилює майбутнє наступного покоління спортсменів. Мобілізувати 95-й квартал. Чи потрібні тут коментарі? Олег Винник та його гімн. Повторюю вже вдруге, ну просто дуже мене насмішила ця петиція. Звісно, поріг у 25 тисяч такі звернення проходять вкрай рідко, тому відправляються пилитися до електронного архіву. І ось тут зупинюся заради ремарки. Так, владу можна і треба критикувати за неефективність роботи цієї системи. Але так само варто критикувати і нас з вами, бо це ми з вами часом намагаємося перетворити сервіс на фейсбучний срач. Заспамлювати його чимось завідомо дріб'язковим і дурним, нереалістичним.
Гімн від Вінника тому свідок. Ех, давайте вже до серйозніших петицій. Їх, як на мене, варто поділити на дві категорії: ті, які набрали і потягли за собою якісь наслідки, та ті, які мають 25 тисяч підтримки і нуль дій зі сторони влади. Почнемо з перших. Кейс законопроєкту 9534 найяскравіший. Це рекордна петиція на сайті офіційного інтернет-представництва президента. Її підтримали 83 тисячі українців. Закон про відновлення електронного декларування під час воєнного стану містив норму, що дозволяла ще рік приховувати декларації чиновників. Громадськість вибухнула, і Зеленський наклав вето. Потім Верховна Рада була змушена внести правки. Це був рідкісний випадок, коли інструмент реально спрацював. Що ще? Геройство Юрія Бойка. Так, оцього самого. Петиція з вимогою позбавити його звання Героя України з'явилася ще у 2022 році. Відповідь президента тоді була максимально формальна – доручив Шмигалю. Але Шмигаль, мабуть, цього не помітив. Ну, або не знав, або забув. Бо нічого нікуди не рухалось. 3 роки тиша. Представник забороненої політсили продовжував носити звання героя. До 2025-го тоді нарешті це діло все ж скасували. Одразу після того, як Бойко вийшов з отим своїм бенефісом.
Похоже, наши радикалы взяли тот же курс и начали сносить памятники по стране, переименовывать города, запрещать людям говорить на родном языке, запрещать им ходить в ту же церковь, в которую они хотят ходить.
І подальшим походом на Володимирську та вибаченням.
Я хочу принести извинения и сказать о том, что мы все должны быть едины, нацелены на победу.
Спрацювало? Перемога. Ну, в цьому випадку, підозрюю, народний запит використали як типову кістку, яку кинули зграї, яка жадала бодай якогось покарання для представника політсили, що максимально вклалася свого часу у початок війни. Мовляв, ну от ви вимагали, ми почули, Бойка чекає потужне покарання. Ми забираємо в нього звання героя.
Скажете, Путін хуйло? А?
Так, але лишаємо його народним депутатом України. З купою прихованих бізнесів, з десятками об'єктів нерухомості, з мільйонними заробітками. Особливо цинічним виглядав той факт, що героя Бойка забирали через санкції. Там в одному пакеті йшли реальні фінансові обмеження для одних і позбавлення героя для Бойка. Але зате як красиво звучало в новинах. Та сам факт того, що цілих 3 роки війни знадобилося, щоб зрозуміти очевидне, в Україні, де тисячі справжніх героїв це звання не отримують, такий статус явно не може носити Юрій Бойко. Чомусь дуже засмучує. Петиція не зробила диво. Вона просто зафіксувала сором.
І, можливо, саме тому результат таки дійшов кінця. Інша історія про 1xBet. Той самий букмекер, який роками заробляв на українських гравцях і паралельно працював на Росію та платив податки до країни-агресорки. Петиція вимагала заборонити роботу компанії. Ліцензію 1xBet анулювали. Не одразу, але процес запустили кліканням комп'ютерних мишок. Живодарський, або як його описують петиції творці, законопроєкт 8150. Якщо коротко, це історія про те, як онлайн гнів врятував живих істот. В сенсі тварин від тортур. Петиція навіть мала дві ідентичні за сенсом. Вони зібрали десятки тисяч потрібних голосів. Соцмережі вибухнули і, зрештою, документ зняли з розгляду. Іноді перемога така – дурницю зам'яли потиху. Мораль. Іноді петиції працюють. Але не завжди як інструмент, частіше як тригер. Нагадування владі є межа, а суспільству про власну спроможність. Ну і ще момент, я не можу стверджувати, що тут 100% зіграли саме петиції. Бо петиції зазвичай йдуть паралельно з хвилями загального невдоволення, які можуть проявлятися як різкою масовою критикою в соцмережах, так і виходом людей на вулиці. Останній варіант з початком повномасштабного вторгнення ускладнився, але тут працювала скоріше синергія. Ну або ж накопичувальний ефект. Але менше з тим. Бо є ще інша категорія звернень, які набирають десятки тисяч голосів, але залишаються у підвішеному стані. Демобілізація після 18 місяців служби. Ця петиція стала, мабуть, найемоційнішою, бо така не одна. З початку повномасштабної війни про демобілізацію президента просили сотні разів. Рідні військових вимагали встановити чіткі терміни служби. Це конкретний і справедливий запит суспільства. У відповідь на ті петиції, що зібрали понад 25 тисяч голосів скрізь.
Ураховуючи викладене, я звернувся до Шмигаля.
Втім, у Верховній Раді звучали зовсім інші інтонації. Пам'ятаєте перепалку Зеленського з Гончаренком?
Повернуться додому, коли ми переможемо ворога, а це Путін. Ворогів всередині нашої країни немає. І ви не ставайте на цей бік.
І от тут виникають питання, якщо рішення про демобілізацію неможливе, але це питання болить суспільству, можливо, відповіддю має бути чесна комунікація замість звернення до Шмигаля? Ротація військових. Ця тема одна із найболючіших. Одна з петицій про ротацію набрала 25 тисяч голосів. Люди просили простого, системного підходу до перепочинку захисників, бо тисячі військових перебувають на фронті довгий час без заміни. У відповідь Банкова традиційно переадресувала у компетенції Генерального штабу та Міністерства оборони. Водночас формально деякі зміни все ж відбулися. Тепер 15 днів безперервної відпустки для військових стали гарантованими законом. Решта – за можливістю підрозділу. А учасники бойових дій мають ще 14 днів додатково. Це, безумовно, крок уперед.
Хоча аж ніяк не відповідь на запит про ротацію. Звісно, ми розуміємо, легкого рішення у питанні демобілізації чи ротації станом на зараз немає. Це біль суспільства. Та коли немає можливості розв'язати проблему, варто хоча б пояснити, чому. І у відповіді на петицію у тому числі. Позбавлення депутатів ОПЗЖ мандатів. Ця петиція – народний вирок медведчуківцям. 37 тисяч за. Втім, той же Бойко ходить у парламент, кривиться при виконанні державного гімну, справжнього, не пісні Олега Винника. Вадим Столар – рідкісний гість на засіданнях парламенту, але мандат має. Ну і таких ще багато. І тут є деталь, яка може все пояснити. Мої колеги вже вам розповідали про те, що колишній бізнес-партнер керівника Офісу президента Артем Кулюбаєв останні роки світився в бізнесах, пов'язаних зі Столаром і Медведчуком. А ще один друг президента, режисер «Слуги народу» Олексій Кирющенко, співпрацює з фірмами з орбіти Бойка. Тобто, поки люди підписують петиції, щоб позбавити ОПЗЖшників влади, оточення Офісу партнерить з ними по бізнесу. Чи варто дивувати, що реакція на петицію така? Передав на розгляд? Ні, не Шмигалю. Голові Верховної Ради Стефанчуку. До слова, вимог до народних депутатів у народу багато. Зменшити їх кількість до сотні, зменшити їхню зарплату до рівня мінімалки. Ці петиції, звісно, набирають, але реальністю не стають. Петиція про звільнення заступника керівника Офісу президента Олега Татарова ще у 2021 році набрала необхідні 25 тисяч голосів. Та звільнення Татарова, як виявляється, не передбачене законодавством. Точніше, як відповів президент, ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством.
Ви задаєте мені питання, які взагалі я не розумію, до чого вони відносяться.
Відтоді законодавство не змінилося, а отже кадрової ротації, яку просили люди, не сталося. А після вбивства чеченців питання, схоже, остаточно закрите. Підвищення допомоги на дітей. Навіть не знаю, куди її віднести, бо значне збільшення виплат родинам, що виховують прийомних дітей, очікуємо з 1 січня 2026 року. А підвищені виплати за народження дитини, коли очікувати, невідомо. Ініціатива тільки проголосована у першому читанні. Та петиція створена ще у 2022 році. Тоді вона зібрала понад 26 тисяч підписів. Люди просили підняти мінімальні виплати на дітей до адекватного рівня, бо нинішні суми не покривають навіть базових потреб. І начебто й так, народ почули. Принаймні, поки частково. Декриміналізація виробництва контенту для дорослих. Цю петицію спочатку сприйняли як жарт, але її підтримали десятки тисяч людей, переважно через обурення діями поліції, яка замість розслідування злочинів переслідує моделей OnlyFans. І тут я знаю, що хтось скаже: «Іро, тобі аби про OnlyFans розповідати». Але ні. Тут мова не про пікантні теми, а про те, що, як виявилося за даними медіа, держава з 2022 року витратила близько 5 мільйонів гривень на притягнення до відповідальності виробників порно.
Нагадую, криміналізація виробництва контенту для дорослих – це не про еротику, а про правовий абсурд. Добре, не буду розповідати вам ще раз, просто можете подивитися відео, хто кришує OnlyFans, трохи нижче у стрічці. Поки рахувала кількість петицій, перенаправлених до прем'єра, геть забула вам нагадати про підтримку. А це дуже важливо, бо ми робимо наші відео, і, зокрема, завдяки вам. Якщо ви любите те, що ми робимо, долучайтесь до нашої спільноти. Так ви отримуєте ранній доступ до частини відео, спілкування з командою у закритому чаті, мерч та, головне, класну спільноту небайдужих людей. Всі посилання традиційно під відео. І дякую тим, хто вже з нами. Ну і ще одна категорія петицій – неопубліковані, загублені і технічно завислі. Петиція нащадка відомого роду Мішеля Терещенка, який просив президента ветувати законопроєкт 12089. Документ неоднозначний. Хтось називає його дуже важливим для бізнесу, хтось – законом, що узаконює усі старі крадіжки землі через так званих добросовісних набувачів. Втім, суть у даному випадку не така й важлива. Важливим є наступне. Є щось, що серйозно тригерить значну кількість людей. Вони проти і вони створюють петицію. І от в першу ж добу понад 6 тисяч підписів, шквал підтримки, люди діляться петицією в Телеграм, Фейсбук, а потім містика, яку описала громадська ініціатива «Голка». Половина країни бачить помилку 404, інші просто не можуть авторизуватись. Усі скаржаться, не підписуються. Голка тоді офіційно звернулася до Офісу президента, чи завис сайт. У відповіді жодних технічних збоїв не зафіксовано. Зрозуміли, то у вас інтернет поганий. Водночас з'являється ще одна петиція – дзеркальна, але з протилежним змістом – підписати закон. І працює чудово. Логіниться, рахує голоси, все стабільно. Подібне траплялося і раніше. Петицію з закликом прибрати скандальні правки Іонушаса Лозового щодо посилення покарання для військових, зі слів Центру протидії корупції, не публікували майже тиждень, хоча текст відповідав усім правилам. У 2021-му петицію телеведучої Олени Курбанової, яка просила заборонити Олексію Арестовичу коментувати міжнародну політику, відхилили ще на етапі модерації. Мовляв, порушує права людини. До слова, тоді Арестович був ще в милості Офісу президента і не озвучував бажання віддати 4 області ворогу. У 23-му одразу кілька звернень проти легалізації одностатевих партнерств просто не публікувалися. Автори кажуть, створювали тексти знову і знову, змінювали формулювання, прибирали будь-які чутливі слова. Марно. Натомість дзеркальні петиції «за» проходили модерацію без проблем. Звісно, це зі слів авторів петиції, і ви можете сказати, та ну це конспірологія, збіг, сервери зависли. Може й так, але коли збіги повторюються, а сервер підвисає тільки на незручних темах, Це вже виглядає не як випадковість. Тут можна довго сперечатися про суть петиції, але я не про це, я про вибірковість. Також помітила, що є пріоритетність в схваленні петицій, тільки зворотня. Лайтові, неполітичні рішення заслуговують на підтримку президента. Політичні нехай ухвалює хтось інший. Наприклад, коли у вересні 24-го громадяни попросили створити парк «Київські пагорби», у відповіді Зеленський написав не просто передати, перенаправити, а й тепле «підтримую створення парку». За місяць до того президент відповів на іншу петицію про посилення відповідальності для чиновників, які під час війни дозволяють собі хамити чи принижувати людей. І ось тут президент уже не підтримав так відкрито. Так, сухо переадресував Стефанчуку. Електронні петиції справді потрібний і правильний інструмент. Це була крута ідея – дати людям можливість напряму достукатися до президента, без посередників і паперових кабінетів. На старті система виглядала як щось класне, демократичне, сучасне і технічно просте. Але з роками цей інструмент перетворився на копію будь-якої типової української установи. Такої, де на дверях написано «Ми працюємо для вас», а всередині працюють лише на знищення нервової системи. Такий собі кол-центр комунального підприємства. Ти дзвониш, тобі відповідає приємний автоматичний голос. Ваш дзвінок дуже важливий для нас. Залишайтеся на лінії. І ти залишаєшся, і залишаєшся, і ще залишаєшся. Електронні петиції поступово стали схожими на ту ж реальність, у якій живе будь-який українець, де скарга не фіксується, де звернення в процесі розгляду, де відповідь направлено до іншого органу і де кінцевий результат – нуль. Хіба що на сайті поки не хамлять. Поки. І все ж таки цей механізм не варто списувати, бо кожна петиція – це документ, документ часу. Це історія про те, що боліло, що смішило, що обурювало, що надихало. Це щоденник країни, який пишуть мільйони людей, без редакторів і без цензури.